<clears throat> Вірш називається «Черга». Стоять всі люди в черзі на той світ. Щодня заходить хтось у двері смерті. Один встигає скласти заповіт, а інший не готується померти. І щосекунди черга йде вперед. Війна, хвороби, старість, гріх, злочинність і ні для кого, мабуть, не секрет. Зі смертю зустріч буде неодмінно. Багатий, бідний, молодий, старий, освічений, безграмотний, невдаха, і навіть кожний із дітей малих повинна буде вмерти бідолашно. У черзі тій по-різному стоять. Хтось рветься до висот людської слави, той дім будує, інший садить сад, а дехто зводить лиш кінці з кінцями. Біда ж не в тому, що помремо всі, по нас повстануть інші покоління, а в тому, що чекає в майбутті, бо ж людські душі не зазнають тління. Усіх чекає вічний Божий суд. Він вірний, справедливий, непідкупний. І ким би ти у черзі тут не був, там виявишся грішником підсудним. А вирок пише кожен сам собі тепер, коли стоїть в загальній черзі. І пізно буде щось змінить тоді, коли зачиняться за нами двері смерті. Змінити вирок можна теж лиш тут, відкривши серце і думки для Бога, а Він покаже в небеса маршрут. Христос – життя і правда, і дорога. Він сильний, щоб простити всякий гріх і виправдати грішника по вірі. Повір йому. <clears throat> Він все зробив, щоб ти спастися міг. Не запізнись, прийми мерщій спасіння.